Ви точно не раз бачили цю сцену в багатьох фільмах та серіалах.
Я знаю, що офіціантка шульга, а той чолов'яга біля стійки важить сто п'ять кілограмів і страждає на ожиріння. Звідки це все?
Але зазвичай такими влучними спостереженнями ділиться не суперагент типу Джейсона Борна, а геніальний детектив.
Ви заручались. Каблучки нема, але світліша шкіра на її місці підказує, що ви були за кордоном, де носили її, аж доки не дізнались про її справжню невелику вартість, і тоді, розірвавши заручини, ви вернулись до Англії шукати кращого доктора, мабуть.
Холмс.
Саме тому цей прийом, коли персонаж робить ґрунтовні й дуже точні висновки з єдиного погляду на об'єкт вивчення, прийнято називати сканом Шерлока. Вперше його використав, власне, сам сер Артур Конан Дойл у найпершій книзі про Шерлока «Етюд у багряних тонах». Там Голмс при знайомстві просканував Ватсона та по дрібних деталях видав усю його біографію. І в знаменитому серіалі бі бі сі цю сцену відтворили достатньо близько до оригіналу.
Обличчя засмагле, але вище зап'ястя шкіра біла. Ви були за кордоном, але навмисно не засмагали. Поранення в бою, засмага, отже, Афганістан чи Ірак.
Сцена зі сканом Шерлока зазвичай трапляється десь на початку детективної історії, щоб показати, який протагоніст крутий, та його висновки, як правило, не стосуються основної справи. Але автори бі бі сі-шного Шерлока вирішили зробити цей прийом взагалі основним способом подачі інформації про злочини, і при цьому порушили основне правило хорошого детективу. От у другій серії першого сезону персонаж Камбербетча сканує квартиру застреленого фінансиста. І ви мені скажіть, що тут не так.
Банкун був шульгою. Достатньо лише роздивитись квартиру. Кавовий столик по ліву руку, ручка чашки дивиться ліворуч. Лівою розеткою користуються частіше. Ручка і папір ліворуч від телефону.
Помітили? Це не мій монтаж. Нам дійсно не показали предмети та частини локації, які просканував Шерлок, щоб дійти до своїх геніальних висновків. Тобто нам пред'явили їх лише постфактум, коли він уже все розгадав. І це дуже кепсько. Адже автор справді хорошої детективної історії мусить дбати про те, щоб аудиторія мала всю ту саму інформацію, що й головний герой, щоб принаймні мати шанс дійти до істини самостійно. Однак сценаристи того серіалу раз у раз відмовляють у цьому своїм глядачам, і зрештою персонаж Камбербетча починає діставати неймовірні прозріння просто ні звідки, з нашої точки зору. Та на це стає неймовірно нудно дивитися. Так нейтральний прийом або троп скан Шерлока перетворили на дурне кліше, яким задовбують глядачів. І ви, звичайно, вже збагнули, до чого все йде. Шановні детективоманіяки та детективоманіячки, мене звати Владислав Іллєнцев, Я ваш Влад Сторітелер, і сьогодні ми розберемо дурні кліше детективних історій, які дуже мене бісять. Та, звичайно, поговоримо про те, як можна їм запобігти, якщо ви прагнете писати в цьому жанрі. А ще на додаток у мене сьогодні для вас такий сюрприз, що ви навіть не уявляєте. Але щоб не прогавити його, прошу обов'язково додивитися це відео до кінця. Поїхали, бо наша справа невідкладна. Гадаю, далеко не всі фанати прекрасного американського серіалу «Офіс» знають, що Рейн Вілсон, який зіграв там незрівнянного Двайта Шрута, також відзначився роллю в детективному серіалі.
Я всю ніч працював над справою. Це професійна етика.
Знайомтеся, лейтенант Еверетт Бекстром, який руйнує своє здоров'я алкоголем, хамить колегам, чхав на професійні правила, але паралельно, звичайно ж, блискуче розплутує найскладніші справи. Мабуть, у нас одиниці переглядали цей серіал, бо для нього взагалі не існує української озвучки. Але ви, напевно, відчули, ніби вже дивилися того Бекстрома, чи не так? Все тому, що
Щойно ви побачили найяскравіший приклад явища.
дефективний детектив. Дякую, Віталію, далі я сам. І цей архетип, скоріше за все, також походить від оригінального Шерлока Голмса, бо він аж настільки впливовий для жанру. В тому самому етюді в багряних тонах майже мимохідь згадується, що геніальний детектив, скажімо так, бавиться одним білим порошком, причому навіть не вдихає його, а робить собі ін'єкції розчином. Так, Шерлок Голмс для стимуляції своїх здібностей і просто щоб не знудитися, використовує речовину, яка римується зі словом «татуїн».
Кокаїном.
Втім, для читачів того часу така практика не була чимось шокуючим. У вікторіанській Англії, де відбувається дія, це було все одно, що закинутися енергетиком. Можна було навіть купити спеціальне віно Маріані зі вмістом коки. Але, що цікаво, доктор Ватсон рішуче засуджує експерименти Голмса та застерігає його щодо залежності. Та зрештою детектив дійсно злізає з голки, бо Ватсон регулярно постачає йому інші стимулятори для мозку. Цікаві справи. Оригінальний Шерлок Голмс взагалі не дуже приємний індивід, адже має слабкі соціальні здібності та вважає жінок неповноцінними. Тож сьогодні його б точно закенселили. Але Конан Дойл, по-перше, не презентує ці недоліки як щось нормальне, це радше такі штрихи для контрастності образу. А по-друге, цьому авторові, як першопроходцю жанру, можна багато що пробачити. Втім, минуло майже сто п'ятдесят років, і ви ще спробуйте пошукати недефективного протагоніста детективної історії. В помірних дозах це буває не так і погано. Лютер із одноіменного британського серіалу всього лише розлучений, а Раст Коул з першого сезону «Справжнього детектива» колись трагічно втратив доньку і тому став нігілістом та хронічним курцем. Але іноді таке враження, що автори детективних історій проставляють галочки в таблиці. Проблеми з особистим життям Є. Зловживання речовинами? Є. Жахливий характер? Як без нього? І так далі. І в таких надмірних дозах ці недоліки перетворюють знайомий архетип на дурне кліше, яке радше заважає насолоджуватися сюжетом. Ви скажете:
Але ж, Владе, в одному зі своїх відео ти сам радив робити свого протагоніста максимально конфліктним, щоб було цікавіше спостерігати за тим, як він долатиме перешкоди попри все.
Дивіться, я не відмовляюся від своїх слів, але навалити детективу особистих проблем – це буквально перше, що спаде на думку будь-якому автору. Саме тому це дуже передбачувано та нудно. А іноді взагалі неетично, як от у серіалі «Сприйняття», де детектив замість того, щоб страждати від шизофренії, отримує від неї задоволення, бо саме вона постачає йому прозріння у справах. Тобто творці серіалу презентують важку психічну хворобу як суперздібність, яка лише трішечки іноді ускладнює життя людині. А так це нічого страшного і взагалі для еф бе ер користь. Тож, якщо ви хочете написати детективну історію, постарайтеся пошукати ґрунт для конфліктів свого персонажа де-інде. Звичайно, в нього мають бути якісь недоліки, просто не треба бездумно брати їх з класичного набору. Обов'язково зробіть вади персонажа змістовними для саме вашої історії, або подайте їх в несподіваному ключі. І те, і те одночасно робить серіал «Доктор Хаус», який лише прикидається медичною драмою. В дійсності це справжнісінький детектив, де вбивця – чергова рідкісна хвороба, яку має правильно діагностувати геніальний кульгавий лікар з вікодиновою залежністю. Але оскільки тематика серіалу медична, все це не сприймається як кліше. Більше того, проблеми героя зі знеболювальними яскраво відображають реальну опіоїдну кризу в С Ш А. Це змістовно та доречно. А демонстративна грубість, яка зазвичай не ускладнює життя традиційного детектива, для Хауса стає серйозною перешкодою, бо він лікар, який мусить допомагати людям, взаємодіючи з ними. Та якщо ви дивилися цей прекрасний серіал, то вам точно набрид один і той самий прийом сценаристів.
Він кашляє кров'ю. Це вказує на ураження вовчанкою.
Дуже швидкий розвиток.
Він ще повільніший за систолічний тиск. Це вовчанка.
Підтримую малюка.
Перикардіальний випіт – це вовчак.
Це не може бути вовчаком.
Так, у купі серій лікар-детектив або його помічники на якомусь етапі підозрюють одну і ту саму аутоімунну хворобу, але завжди помиляються. Тож фразочка «у вас вовчанка» навіть перетворилася на мем. Але насправді це лише окремий випадок детективного тропа Red Herring – червоний оселедець, якщо перекласти буквально. Цей дивний термін походить з полювання. Англійський журналіст Вільям Кобет на початку дев'ятнадцятого століття писав, що запах копченої риби вкрай ефективно збиває гончаків зі сліду зайця.
Та оскільки копчений оселедець часто має червонуватий колір, ось вам і метафора, яка у детективній історії позначає хибний шлях у розслідуванні, що збиває героя з пантелику. Це може бути або доказ, що виглядає дотичним, але насправді не має стосунку до злочину, або підозрюваний, який здається ну дуже винним, та звичайно ж лиходій не він. Причому червоні оселедці водяться не лише в детективах, а в будь-якій історії з загадкою. Приміром, у «Дивожінці» Діана шукає серед людей бога Ареса, який змушує всіх воювати. Їй та нам дуже жирно натякають, що це має бути ворожий німецький генерал. Насправді поганцем виявляється дружній британець. І замість того, щоб зараз бігти жалітися на спойлери до «Дивожінки» в коментарях, краще подякуйте, що я проспойлив посереднє супергеройське кіно, а не крутий детектив. І взагалі поставте вподобайку за те, що я так дбаю про вас. Дякую, тепер можемо продовжувати. Так чи інакше, трьохактна структура драматичної історії вимагає від автора, щоб герой не одразу підійшов до загадки з правильного боку. Спершу ж він має долати якісь перешкоди. Та червоний оселедець – це завжди одна з них, і з цим нічого не вдієш. Якщо в сорокахвилинній серії детектив підозрює когось на п'ятнадцятій хвилині, це мусить бути саме оселедець, а не справжній вбивця. Однак на кліше цей прийом перетворюється лише при прямолінійній та очікуваній реалізації, як вовчак у докторі Хаусі, або ж чоловік чи дружина жертви в більшості детективів, адже при розслідуванні першими перевіряють саме найближчих до вбитого або вбитої людей. Тож ви, замість того, щоб ламати голову над таємницею разом з героєм, просто чекаєте, коли ж почнуться справжні підозрювані, а не оця копчена риба. Втім, деяким авторам вдається створити подвійного червоного оселедця. Не в сенсі дві порції, а типу одним оселедцем нафаршувати іншого. Звучить огидно, але для історії дуже корисно. Саме так зробив Дені Вільньов у фільмі «Полонянки», де поліція майже одразу затримує підозрюваного у викраденні двох дівчаток. Не бійтеся, спойлерів не буде, бо фільм дуже крутий. Скажу дуже обережно. При перегляді ти очікуєш, що цей підозрюваний виявиться стандартним червоним оселедцем. Однак у подальшому з'ясовується, що його дотичність до злочину виходить за межі винен-не винен, і все набагато цікавіше. Таким чином, червоним оселедцем стає не перший підозрюваний як такий, а твої очікування щодо того, як автори в цьому жанрі зазвичай використовують цей прийом. Ось це я мав на увазі під подвійним червоним оселедцем. Один всередині іншого. Однак такий трюк не може бути універсальним способом обійти кліше червоного оселедця, бо дуже залежить від тематики історії.
Зрештою, полонянки не про викрадення дівчаток, а про реакцію дорослих на це. Тож я рекомендую принаймні зробити вашого неминучого червоного оселедця змістовним для історії. Приміром, детектив підозрює в вбивстві кур'єра, бо сам колись ним працював та хотів повбивати деяких клієнтів. Тобто через такий хибний шлях у розслідуванні ви охарактеризуєте свого героя або розкриєте його передісторію. Ну а найнесподіваніше – закрутити все так, щоб типовий червоний оселедець виявився справді винним. Зрештою, в одному єдиному епізоді Хауса це був такий вовчак. Та іноді десь уже всередині історії з детективом зв'язується таємничий свідок, який або знає, хто є вбивцею, або ж володіє іншою критичною інформацією про справу. Але, звичайно ж, по телефону розповісти нічого не може і призначає зустріч. А на ній, замість того, щоб одразу видати ту суперважливу інформацію, починає висловлюватися дуже абстрактно і загадково.
Чого я не знаю про вбивство мами?
Зараз усі п'ють каву з паперових стаканчиків або туристичних чашок.
What?
Але це ніщо не зігріває руки краще за кераміку.
Bro, what are you talking about, man?
І щойно цей свідок дійде до найцікавішого, власне, ви і самі прекрасно знаєте, що трапиться.
Я зробив велику помилку, що спричинила ефект доміно.
Всім на підлогу зараз.
Повторіть запит. Зв'язок перервався. Один Лінкольн сорок. Повторіть.
Касл.
Боже, як це дратує! Навіть у в цілому компетентних детективних історіях трапляється цей несвіжий прийом. Він носить назву «Ім'я вбивці» і все. Суть у тому, що фраза не закінчена.
Двері каюти відчиняються. Коли вони широко відчинилися, я побачила, що...
Це, між іншим, екранізація одного з класичних романів Агати Крісті «Смерть на Нилі». І, в принципі, тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, коли вийшла оригінальна книжка, прийом «Ім'я вбивці» ще навіть непогано пахнув. Але якщо всі стали копіювати саме Агату Крісті, то не помітили одну важливу деталь. Буквально за хвилину до вбивства свідкині, місіс Оттерборн, відбувся такий діалог.
Містере Дойл, я знаю, хто вбив Луїзу Борже.
Що? Ви кажете, що знаєте, хто вбив Луїзу? Заспокойтеся, не кричіть.
Так ось, цей містер Дойл не просто так підвищив голос. Він таким чином подав сигнал спільниці за стінкою і потім ще попросив місіс Оттерборн не поспішати.
А тепер розкажіть нам усе з самого початку.
Ну тобто він намагався виграти час, щоб його спільниця встигла вжити заходів. До речі, дуже тішить, що не в міру допитливу місіс Оттерборн тут зіграла Анджела Ленсбері, та сама, яка за кілька років стане ще більш допитливою протагоністкою у «Вона написала вбивство». Коротше, незважаючи на те, що у «Смерті на Нилі» прийом «ім'я вбивці» реалізований трохи драматичніше, ніж треба, Авторка зробила все, щоб його виправдати і пояснити, чому свідкиню встигли вбити саме в ключову мить. Проте в окремих випадках у головного свідка цілком достатньо часу для того, щоб залишити послання детективу перед смертю. Однак використовує він останні хвилини дуже всрато. Так, куратор Лувра в Коді да Вінчі після вогнепального поранення довго вештається галереєю, пише кров'ю на картинах числа з послідовності Фібоначчі та анаграми, а наостанок вмирає чітко в позі вітрувіанської людини. Звичайно, професору Ленгдону потім дуже цікаво все це розшифровувати, однак йому б не довелося ламати голову, якби куратор дотащився до найближчого телефона і розповів поліції про вбивцю Альбіноса. Це прям клінічна версія кліше «Ім'я вбивці». Вона ставить під сумнів правдоподібність і тон всієї історії, бо це геть не загадково, а просто смішно. Але ось наш детектив уже вивчив усі докази, допитав усіх можливих підозрюваних, і все одно в справі ніц не сходиться. У трьохактній структурі це відповідає моменту «все пропало» в останній чверті другого акту. І за сюжетною логікою далі має настати темна ніч душі, тобто просвітлення на шляху до розгадки. Реалізувати його якісно, тобто щоб герой обґрунтовано знайшов новий підхід до справи та на основі цього перебудував всю свою дедукцію, досить складно. Тому більшість посередніх детективних історій вдається до вкрай штучного прийому. Ось детектив Барнабі з серіалу «Суто англійські вбивства», зайшовши в глухий кут у розслідуванні, йде подивитися аматорську виставу «Гамлет», де Офелію грає його донька. Це не має жодного стосунку до справи. Однак рядки з п'єси абсолютно випадково підказують детективу розгадку, і він переживає момент еврика. Коротше, п'єсу він так і не додивився та поїхав ловити злочинця. В принципі, усе це дуже цікаво та драматично, ось тільки в суто англійських вбивствах такі випадкові еврики відбуваються ледь не в кожному епізоді. Причому в одному й тому самому місці історії, наприкінці другого акту, перед самим викриттям злочинця у фінальному третьому. Я дуже крінжую з цього кліше, бо воно повністю знецінює талант детектива. Ну тобто, виходить, що все, що треба, щоб розплутати найскладнішу справу, це назбирати якомога більше доказів та свідчень, а потім просто чекати, доки випадковий діалог не підсвітить правильну відповідь. А якби не сталося саме цієї розмови, детектив і далі чекав би еврики, бозна скільки днів. Щось схоже іноді трапляється навіть у моєму улюбленому серіалі «Коломбо», коли лейтенант, приміром, іде в улюблену кафешку і балачка з кухарем підказує йому щось. Але все ж таки в більшості випадків еврики Коломбо дотичні до справи, або як мінімум підготовлені, а його хід думок на шляху до розгадки дійсно вражає. Втім, іноді і Коломбо в найкращих своїх сезонах, тобто перших кількох, дуже сильно розчаровує. Так, у серії під назвою «Метушня» вбивця є головою науково-дослідницького інституту, і він створив собі алібі за допомогою робота.
Це, якщо що, не спойлер, бо в Коломбо злочинець відомий з самого початку, питання лише в тому, як детектив його спіймає. Так от, того робота, бачите, можна запрограмувати, щоб він клацав своїми клешнями по кнопках на складній панелі керування і таким чином дозволив науковцю від'їхати для скоєння злочину. Тобто робот сімдесятих років демонструє рівень Boston Dynamics, але найголовніше, ну просто подивіться на нього.
What the hell is even that?
Якщо вам здається, що ця штуковина втекла з дурного фантастичного фільму п'ятдесятих, вам не здається, бо це добре відомий тодішній американській публіці робот Роббі зі стрічки «Заборонена планета». Це така дуже наївна ретро-фантастика, та мені особливо подобається, що господаря того Роббі звуть не як-небудь, а доктор Морбіус.
I am Morbius.
Що скажеш на це, Джаред Лето? Жарт про те, що якби в кіно зараз прокатили заборонену планету п'ятдесят шостого року, вона все одно зібрала більше, ніж сучасний Морбіус. Але я відволікся. В підсумку маємо, що заради незграбного камео сценаристи Коломбо зіпсували свою історію. Одна справа, якби той робот просто десь на тлі стояв. Проте він є ключовим елементом сюжету, з яким до того ж пов'язаний момент еврики у Коломбо в цьому епізоді. І неправдоподібність трюку з запрограмованим роботом перетворює серію на посміховисько. Англійською це зазвичай називають гіммік, що якраз можна перекласти як трюк, але мені подобається називати це викрут. Ну типу, автор хотів вразити публіку, але щось пішло не так. І це не обов'язково якийсь предмет. Приміром, у бі бі сі-шному Шерлоку таким викрутом є занурення геніального детектива в палац розуму для просування в справі. Тобто, по факту, герой дуже довго сидить і крутить руками в повітрі, поки там під звукові ефекти з'являються всякі написи. Мабуть, десять років тому така інфографіка ще когось вражала, але зараз... Ну, come on.
Ліберті, Індіана, Хау.
І, звичайно ж, у коментарі вже з самого початку відео мали набігти фанати цього серіалу та написати, що я хейтер, Камбербетч крутий і взагалі чого я сам досяг, щоб критикувати. Останнє, насправді, взагалі не аргумент у жодній адекватній дискусії. І, до речі, я говорив про це у відео щодо того, як не реагувати на критику. Але саме сьогодні вийшло так, що я можу пред'явити щось своє у відповідь на цю претензію. Так, я написав детективну історію. Це сталося ще чотири роки тому. Мій текст був відібраний у збірку за підсумками конкурсу, але до друку так і не дійшло, бо у видавництва почалися негаразди, а потім російське вторгнення і так далі. Але зараз у вас є ексклюзивна можливість не почитати, а навіть послухати моє ніде не опубліковане оповідання у виконанні прекрасного Руслана Алексіюка.
Його ютуб-канал «Студія Калідор» – це просто скарбниця аудіокниг, здебільшого класичної фантастики, детективів, пригод та жахів, але не тільки. Іноді пан Руслан ще озвучує тексти сучасних українських авторів. Та для мене було великою честю, що такий талановитий актор озвучування погодився вдихнути життя в мій твір. Це оповідання занадто старомодні про дуже незвичний злочин у світі недалекого майбутнього. Так, я написав фантастичний детектив, і в ньому є те, що дехто міг би назвати викрутом. Однак я сподіваюся, що мені вдалося використати цей прийом виправдано. Або ж ні. Пропоную вам самим зацінити, що вийшло у нас із Русланом за цим посиланням, яке також буде в описі відео, та висловити свою думку в коментарях. І обов'язково підписуйтесь на студію Калідор, бо там регулярно виходить багато цікавинок. Та і сам автор час від часу, досить часто, спілкується з підписниками. А якщо ви хочете більше моїх випусків про різноманітні кліше, не пошкодуйте вподобайки цьому відео, ну і не зайвим буде залишити коментар про те, чи згодні ви з моїми оцінками та які детективні прийомчики бісять особисто вас. Подискутувати більш предметно, а також знайти дружнє коло спілкування можна в моїй телеграм-групі для графоманіяків та графоманіячок. Тут навіть своїми текстами можна ділитися та отримувати змістовний фідбек. Ну, або просто деградувати з мемчиками. Якщо ж ви після прослуханого хочете підтримати мій канал матеріально, прошу, для цього є кілька способів. Функція спонсорства на Ютубі, спеціальна монобанка, картка привату і також мій профіль на платформі Buy Me a Coffee. За невеликий регулярний донат ви, окрім моєї щирої подяки, отримаєте доступ до сценаріїв відео, по суті конспектів на всі цікаві вам сторітелерські теми. Втім, наголошую, підтримка зе ес у першочергова, а мого блогу тільки якщо ви вже всюди задонатили на дрони. І пам'ятайте головне правило, яке справедливе не лише для детективних історій, а буквально всюди. Навіть найкраща ідея – це ніщо без грамотного втілення. Бувайте!
Doctor Morbius, played by Walter Pidgeon. The doctor is sole owner of this fabulous world. Anne Francis is his alluring daughter Alta, who has never seen a young man till she meets Commander Adams, played by talented Leslie Nielsen.
Come on in.
Didn't bring my bathing suit.
What's a bathing suit?
Oh.